Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Коли мені було приблизно 13 років, я вранці йшов до автобусної зупинки. Автомобіль проїжджав через мій район дуже повільно, що викликало тривогу в моїй голові. Коли він проїхав повз мене, я озирнувся через плече, щоб стежити за ним, і побачив, що він миттєво робить розворот. Я дуже швидко пірнув крізь кущі, переткнув купу вуличок і знайшов сусіда, який мив свою машину. Я озирнувся туди, де я стояв раніше. Дивна машина зупинилася, з неї вийшов дуже страшний чувак і дивився в кущі. Не знаю, чи помер би я, але мені б точно не було добре. Схожа історія. Грав у своєму дворі з другом, коли нам було 9 років. Їхав червоний мікроавтобус із чуваком середнього віку, а